Привіт! Я Настя і я юристка ЛУН. Чи можливо платити ще менше по єОселя? Так, можливо оформити податкову знижку, тобто можливість повернути з бюджету частину сплаченого податку на доходи фізичних осіб. Кого це стосується? Тільки найманих працівників за трудовим законодавством, за яких роботодавець сплачує податок на доходи фізичних осіб, тобто ФОПи скористатись нею, на жаль, не зможуть. Загальна сума податкової знижки не може перевищувати суму річної заробітної плати у поточному році. І вона може бути використана лише в поточному періоді, тобто неможливо оформити податкову знижку за минулі роки. Для подачі на отримання податкової знижки вам потрібно отримати в банку довідку про сплачені відсотки по договору іпотеки, отримати на роботі довідку про доходи і подати декларацію до податкової. Право на податкову знижку надається на десять років поспіль за одним іпотечним кредитом, після того, як будинок буде введено в експлуатацію, а ви зареєструєте в ньому своє постійне місце проживання. Подати заповнену декларацію до податкової треба по тридцять перше грудня поточного року або до першого травня наступного за звітним роком, якщо особа зобов'язана декларувати доходи. Така декларація подається або особисто до податкової, або Укрпоштою з описом та повідомленням про вручення, або через електронний кабінет платника податків за допомогою електронного ключа. На сайті податкової можна подивитись алгоритм розрахунку такої знижки. ЛУН. Первинка, вторинка і все про нерухомість простою мовою.